Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого пізнавального шоу «На власні очі». Та з вами ведучий Ярослав Гринчук. Сьогодні, як і зазвичай, я покажу вам Кривий Ріг, такий, який ви ще не бачили. Тож годі базікати, поїхали! Сьогодні ми крокуємо вслід за історією. Той самий водопровід дев'ятнадцятого століття, або, як кажуть місцеві мешканці, труба, просто труба. Тож, поїхали. Чи пішли, чи, чи що, давай, оправда. Ходім. Арочна залізнична конструкція, споруджена у тисяча вісімсот вісімдесят другому році за проєктом професора Белелюбського, міст мав п'ять пролітів з опори на склепі кварцитів і був важливою частиною Катеринівської залізниці. Ця труба, ймовірно, була збудована одночасно з мостом або як складова загальної інженерної системи водовідведення. Подібні інфраструктурні споруди будувалися для відведення води. Це більше, ніж просто стара труба. Тут під землею час завмирає. Вологе повітря, слабке світло, відлунення власних кроків. Усе це змушує зупинитися, прислухатись. Камінь, який торкалися руки майстрів понад сто років тому. Вода, що тече тут десятиліттями, тиша, що зберігає більше, ніж здається. Це місце не лякає, воно викликає повагу, бо тут дихає історія, і поки ти стоїш тут, вона говорить саме з тобою. Кажуть, що колись у паводок чоловік тут загинув. І досі чують голоса, як ця людина хоче знайти вихід. Не знаю, чи правда це, але знаю точно, що в мене мурахи аж по шкірі йдуть. Я бачу світло в кінці тунелю. Воу! А на кінці тунелю якось так. Воу! І щоразу, коли я відкриваю для себе ось такі от локації, е, впевнююся в тому, що який Кривий Ріг у нас гарний. Тут кожен камінчик, кожна тінь – це ціла історія. І я радий бути в цій історії. Мені хочеться пізнавати і пізнавати надалі наше ріднесеньке містечко.
Кривий Ріг – це не просто місто, це живий організм, який дихає історією і майбутнім одночас. І я радий бути частиною цієї історії. Ось такі дивні, а водночас цікаві та історичні мандри у нас сьогодні були. З вами було шоу «На власні очі» та ведучий Ярослав Гринчук. Побачимось у наступному тижні. Па-па-па-па!